Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко і п'ятниця, двадцять друге листопада, в цей день традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними та вартої, вартими вашої шановної уваги. Отже, як я вже зазначав, і всі ви, мабуть, бачили, Путін виступив, значить, сказав, що орешника не випустили. От у нас уже, знаєте, народні художники вже швидко намалювали платформу і на ній помістили ракету «Ліщина». А було б дуже епічно, уявіть собі, Україна виробляє ліщину і запускає. Це було би дуже, звичайно, добре, ну, але це так, в порядку відступу. Отже, Путін визнав, що застосовується ракета середньої дальності. При цьому, як зазначила прес-секретар, речниця в Білому домі Карін Жан-П'єр, то, в принципі, Росія повідомила за тридцять хвилин до старту безпосередньо цієї ракети США за спеціальними каналами зв'язку, і Пєсков, речник Путіна, теж підтвердив, що таке попередження було скеровано. В той же час в Сполучених Штатах зазначили, що в принципі, в принципі про це було повідомлено і Україну за кілька днів, що може готуватися подібна атака з боку Росії. Ну і фактично зараз ідуть обговорення цього, відреагував президент України. Він зазначив про те, що Путін ударив по нашому місту, по Дніпру, одному з найбільших міст України. Це очевидне та серйозне збільшення масштабу і жорстокості цієї війни, цинічне порушення Росією статуту ООН. І підкреслюється, каже президент, це вже другий крок Росії до, до ескалації за цей рік. Першим кроком було залучення щонайменше одинадцяти тисяч солдатів з ка ен де ер до участі у війні проти України. І Зеленський заявив, що Путін проігнорував всіх у світі, хто закликає не розширювати війну. Йому плювати на те, що закликає, до чого закликають Китай, Бразилія, європейські країни, Америка, усі інші країни світу. Путін єдиний, хто почав цю війну абсолютно неспровоковано і хто робить, щоб вона продовжувалася понад тисячу днів. Дійсно так. І, до речі, що цікаво, що цікаво, відповідно, що почали ширитися, почала ширитися інформація. Ну, по-перше, про те, що Росія закриває на два дні частково повітряний простір. Він у них і так закритий над деякими регіонами прикордонними, там цивільна авіація не літає, ну, з тими, які, з тими регіонами, які межують з Україною. Але це ще розширення фактично таких меж. Відповідно, це хоче зробити Росія. Ну, вони так само робили, коли, власне кажучи, і запустили цей Орешник двадцятого, двадцять першого, вибачте, листопада. Зараз те ж саме. І почала ширитися інформація, її розповсюджували окремі народні депутати України про те, що, мовляв, вони отримали попередження перебувати подалі від урядового кварталу двадцять другого — двадцять третього листопада і, мовляв, засідання парламенту мало відбутися двадцять другого листопада, година запитань до уряду не відбудеться. Знову ж таки, про це повідомляють окремі народні обранці, що Путін націлився на урядовий квартал. Ну, я вам скажу, що це ще один індикатор того, що Путін не готовий саме зараз вести перемовини, якщо він завдав удару по парламенту, по уряду, по урядовому кварталу. Це означало, що це знову ж таки ескалація, він не має намірів сідати за стіл перемовин в найближчій перспективі. Інакше, хто тоді має ухвалювати рішення за результатами цих перемовин? Який, хто, парламент, уряд і так далі. Розумієте? Тобто це знову ж таки удари по центру прийняття рішень. Це що, для того, щоб змусити центри прийняття рішень ухвалювати ці рішення швидше? Чи це просто для того, щоб змусити взагалі і зруйнувати саму ідею державності, ну тобто державних органів, будівель і так далі, як символ? Тоді це означає, що це війна просто, от і все, яка має тривати. І от Путін нас налаштований на ескалацію. Тому от така ситуація. Найближчі дні дійсно зберігається така небезпека, тому, будь ласка, будьте пильними та бережіть себе. Звичайно, якби я був одним із відомих журналістів, діячів з екстравагантною стрижкою, ви, мабуть, всі знаєте такого, я би міг сказати, що а, це Путін захотів мене вбити на день народження і вчинити замах. От у мене сьогодні якраз це день народження, я би думав, так би сказав, але я так не скажу насправді, тому що якщо без жартів, то, звичайно, це ще один крок до ескалації, це ще одна лінія червона, я вже не знаю, бордова та будь-яка, з будь-якої гами кольорів, яку перетинає Росія, яку дозволяє собі перетнути Путін. І, звичайно, що світ його має зупинити. Світ поки що, до речі, є плюс і мінус реакції світу. Плюс реакції в тому, що вони продовжують брати Путіна на слабо. Тобто вони кажуть, що та ні, ну це все фейк, твої орешники, це все а, несерйозно там і так далі, а скільки в тебе їх є, Сі ен ен пише, що кілька штук і тому подібне. І а, Путін же ж може потрапити в цю пастку, коли він потрапить в ще більшу пастку ескалації, тоді що? А тоді у Заходу зовсім розв'язуються руки. Кожен крок, який робить Путін, він в подальшому буде обертатись проти Росії. Зараз нам здається, що так. Просто що, на жаль, в чому є мінуси? Що Захід повільно реагує і не настільки швидко, як би нам хотілося, чи було би потрібно дійсно в цій ситуації. Адже Можна побачити, що ну, рішення можна ухвалювати швидше і, звичайно, попереджувати ескалацію. Але буде реакція. Якою буде, почекаємо. І почекаємо так само. Тут це буде залежати від того, завдасть Путін ще один або два удари цим, цим орешником чи ні. Ризики того, що він завдасть ним удари, є. Так само, як і ризики, ну, таких масштабних ракетно-дронових атак по території України. Тому зберігаємо пильність, але пам'ятаємо і про наш дух, заряджений на боротьбу, який Путін не може зламати жодними ракетами і орешниками, тому що, а, тому що у нас ліщина насправді, ось так. Ну і реакції, які зібрані на це, от я от якраз спеціально зробив виборку. Як ви думаєте, що відповіли в ООН? Ну, я думаю, ви здогадалися. В ООН назвали російський удар по Україні новою балістичною ракетою тривожною подією. І сказали, що потрібно йти до деескалації. А, значить, все це рухається в неправильному напрямку, треба скерувати. ООН рухається в неправильному напрямку загалом, не здається? Я думаю, що нам уже це давно зрозуміло і а, відомо, і помітно. Ну і далі відреагував Сікорський, Радослав, міністр закордонних справ Польщі, який сказав, що це ще один етап чергової ескалації жорстокої війни з боку Росії проти нашого сусіда. Ці ракети зазвичай несуть будь-яке озброєння, натякнувши на те, що а, ну, може нести і ядерну зброю. І це дійсно так, розумієте, в чому ракети середньої дальності, міжконтинентальні, балістичні або далекого радіусу дії, в чому особливість? В тому, що асоціативний ряд, так чи інакше, чим би не була споряджена ця ракета, чи вона споряджена касетами, касетними боєприпасами, чи вона споряджена будь-чим, чи вона просто там болванка, вона може споряджуватися в різній конфігурації, зокрема і в конфігурації ядерних боєзарядів, боєголовок, яких може бути від трьох до шести. І відповідно з часів Холодної війни асоціації якраз на Заході і не тільки у політиків, експертів, медіа, в тому, що якщо ракета середньої дальності міжконтинентальна балістична, значить це ядерна. І тому рівень він дійсно високий. Тому це дійсно серйозні загрози. І Захід зараз, звичайно, обдумує реакцію. Подивимося, не видно поки що, щоб там дуже медіа тиснули на Україну і казали про те, що страшне, нехай Україна здається, інакше Путін вдарить по країнах Європи, а, до речі, Росія ж погрожує. Агентство ТАСС написало, от я згадую Сікорського, так агентство ТАСС вже написало російське, що база протиракетної оборони, яку розмістили Сполучені Штати Америки в Польщі, Це вже легітимна ціль для орешників і так далі. Тобто починається постійне нагнітання, ескалації і заяви. Но Путін прагне, Путін постійно штурхає Захід, він постійно наносить, завдає удари. Ну, але Захід не може завжди відмовчувати, зрештою вимушений буде діяти. Як діяли і в питанні ескалації щодо ка ен де ер, щодо відправки Північної Кореї військ а, на територію Росії для війни проти України, так і тут буде. На жаль, реакція, скоріш за все, буде запізніла, але все ж. А от президент Сербії Олександр Вучич після повідомлень про удар ер еф новим типом ракет по території України заявив, що наближається катастрофа, і закликав до перемир'я. Ось я його цитую. Якщо ви думаєте, що будете стріляти всім чим завгодно по території Росії, використовувати західну зброю, і це залишиться без відповіді, а Путін не буде використовувати всі види зброї, які він вважає за потрібне, ви його або не знаєте, або ви ненормальні. Третього варіанту немає. Сьогодні міжконтинентальна ракета, завтра щось інше. Ми хочемо зберегти мир і стабільність нашої країни. Ну, я не чув, щоб Сербію залучали кудись до війни, хіба що, може, Росія попросить е, прислати когось повоювати на її боці, але такого не спостерігається. Ну, серби, знаєте, сербам би, звичайно, говорити, згадуючи події тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і нагадуючи, від кого почалася Перша світова війна і з якими наслідками, до речі, для себе Сербія вийшла, зі значно кращими, ніж до її початку. Тому це така ситуація. Але, ну, от знову ж таки, бачите, що проявляються ті, хто злякався, ті, кого сколихнула реакція Путіна, хто боїться подальшої ескалації. Ну, в принципі, те, що це Сербія, тут не дивно. Все ж таки, хоча треба сказати, що там теж далеко не все так просто і очевидно, як може здаватися на перший погляд, адже Вучич намагається балансувати між тим, що є російські впливи, і є впливи через церкву, впливи там через ось це слов'янство, впливи, зрештою, через те, що багато хто живе ще історичними а, прикладами того, що багато хто живе історичними прикладами того, що фактично а, ну, бомбардування було Югославії, Білграду і тому подібне. Ну от тому, власне кажучи, така ситуація, але з іншого боку серби, серби, вони прагнуть до того, щоби фактично серби прагнуть до того, щоб інтегруватися і в Європейський Союз, тому це завжди дилема. Ну, тому що географія така. Але все ж таки сентименти є ось такі до Росії. Ну, а тим часом Румунія укріплює якраз південно-східний фланг НАТО і купує еф тридцять п'ять. Вони підписали відповідну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Маю сказати, що Румунія – це досить серйозний приклад того, як вони співпрацюють з НАТО і особливо зі Сполученими Штатами.
Румунія дуже серйозно зміцнює свою обороноздатність, будуть будувати військову базу, і це наряду із Польщею, ну, мабуть, такий дуже серйозний форпост НАТО в цьому регіоні. До речі, румуни дуже активно співпрацюють із Україною і допомагають нам. І допомагають від початку повномасштабного вторгнення. Можливо, менше це афішують, але роблять це. Сподіваюся, що після президентських виборів, які там мають відбутися, ситуація не зазнає якихось істотних докорінних змін, і це все так і буде, зрештою, продовжуватися. І хороша новина, друзі. Підрозділи сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку «Джміль» та чотириста тринадцятого батальйону безпілотних систем «Рейд» Збройних сил України показали, як було вражено а, пункт російських військ поблизу Мар... поблизу Мар'їно в Курській області. Це сталося. А там є загиблі та поранені кілька десятків, це підтвердив навіть Путін у своєму зверненні, що це було зроблено, Україна досягає цілей, як зазначено, ракетами Storm Shadow, яких, як повідомляє видання The Wall Street Journal, могло бути застосовано близько десяти одиниць по цьому пункту. І вже відомо, про це повідомляє The Wall Street Journal, що високопоставленого північно-корейського генерала було поранено внаслідок нещодавнього удару по цій базі. Ну от, власне кажучи, ми бачимо, як це працює. Як тільки Захід діє рішуче, як тільки ми отримаємо відповідні дозволи і починаємо застосовувати західне озброєння за призначенням, одразу ми маємо ось такий результат так тримати. На що, звичайно, Росія не могла не відреагувати, і російський посол, він любить давати інтерв'ю в Британії, бі бі сі, іншим, ну, дуже часто його просто заганяють питаннями британські журналісти, і, а, Брита... і російський посол сідає в калюжу, йому немає чим парирувати, немає жодних аргументацій. Але цього разу посол а, Росії у Британії Андрій Келін звинуватив Лондон у нібито безпосередній участі в повномасштабній війні і повідомляє телеканал Sky News. Келіна запитали, чи звинувачує він Британію в участі у війні в Україні. Російський посол відповів, безумовно. Сталося це після того, як цього тижня західні союзники дали дозвіл на використання Україною далекобійних ударів ракет для ударів вглиб Росії. І Британія бере безпосередню участь у війні. Я не знаю, чому за такі висловлювання посол ще не висланий.
і не оголошений персоною нон-грата у Британії. Але я думаю, що варто було би діяти саме так і ставити їх на місце, щоб він не давав інтерв'ю британським медіа е, у такій манері. От, наприклад, генерал Маговен, він рішуче відповідає таким, як Келін і а, Росія. Він – це заступник начальника штабу оборони Великої Британії. Роб Маговен заявив, що британські війська будуть готові воювати з російською армією, і що Путін, якщо Путін вирішить вдертися на територію східноєвропейської країни, яка є членом НАТО. Ну от, власне кажучи, теж це розкладає по поличках. Це абсолютно правильно. Бажано, звичайно, сказати, що а, буде воювати і в Україні, якщо ситуація зазнає ескалації. Ну, але все ж таки а, і ця заява важлива. Ну, а Сполучені Штати здійснили перші навчальні пуски ракет П Р С М, які мають замінити Атакамс. двадцять першого листопада це відбулося. Вони більш сучасніші, точніші і, кажуть, будуть більшу дальність мати. Ну, ось це так само важливо. І, друзі, для того, щоб знати більше, підпишіться на мій телеграм-канал, там є і відео враження складу Курській області, і не тільки в описі до цього під е, моїм каналом, отут в описі і під цим відео ви можете знайти відповідне посилання і будете оперативно знати, що відбувається. А так само, будь ласка, підпишіться і на мій YouTube канал, тут поставте лайк цьому відео. Ну і е, Білий дім заявив, що удари Росією орешниками чи будь-якими іншими там, значить, їхніми винаходами, вундервафлями не зупинять підтримку Білого дому України, що вона буде сталою, тобто Білий дім не похитнеться. І було анонсовано, що будуть наступні пакети допомоги. В свою чергу Норвегія передала сорок три мільйони євро на розвиток оборонних технологій. Вслід за Данією вони беруть дуже хороший приклад, яким чином допомагати і вкладати в український оборонно-промисловий комплекс. В той же час шістдесят відсотків німців висловлюються проти передачі Україні ракет «Таурус» наразі, тому що вважають, що буде ескалація. Ну а Олафа Шольца номінують на пост е- канцлера майбутнього, тобто вибори, які мають відбутись на початку лютого, і, і Шольц продовжує підігравати виборцям своїм тим, що е- це не потрібно робити. Ну, в Німеччині так часто бувало. Я вам скажу, що в історії Німеччини е- німецькі політики робили всупереч. От коли питання стосувалось НАТО і безпеки Європи, якби вони робили все так, як а, хочуть, якби вони все так робили, як хотіли б німці, які виходили на протести, мабуть, вони б нічого не зробили. Ну, це так, це от, можливо, так звучить дещо цинічно з точки зору демократії, але згадайте, які протести влаштовували червоні рухи, ліві рухи щодо нерозміщення військ США в Німеччині, щодо недопущення переміщення озброєння і так далі. Якби це все Цього, а, якби тоді уряд Ф Р Н Західної Німеччини йшов виключно на поводу цих людей, то, мабуть, Західна Німеччина не існувала в тому вигляді, яка б приєдналася б до Східної з відповідною ідеологією і радянськими впливами, власне кажучи. Ну і готується п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, будуть обмеження проти тіньового флоту, який торгує нафтою, плюс будуть компанії, які допомагають Росії обходити санкції, ще більше затягнуть гайки. Ну дай Боже, це теж потрібний інструмент, він, на жаль, не дуже швидко діє, але, скажімо так, через, через, скажімо, певний час він все ж таки дає результати. От, наприклад, в Росії перестали літати половина літаків Airbus через проблеми з двигунами, які вони не можуть відремонтувати. Ну що ж, готуйтеся до переходу на цивільну авіацію власного виробництва, якщо вам вистачить для цього, для цього безпосередньо сил і ресурсів. Ну, а США попереджає оборонні компанії про те, що Росія готує диверсії. Ну, і зрозуміло, що вони можуть готувати диверсії безпосередньо тому, що а, ну, через те, що а, Захід так активно підтримує Україну. Ну, ще один крок до ескалації. Подивимося, як будуть реагувати. І на завершення хороша новина. А в Адигеї, в Краснодарському краї, так само серйозні пожежі, а до цього чули хлопки. Мабуть, що операція «Обломок», тобто якісь уламки дронів так впали, що викликали детонації та пожежі, тож згодом будуть деталі, дочекаємося. Друзі, бережіть себе, будьте пильні. Ми ж все, попри все, стоїмо, єднаємося, з Божою допомогою та впевненістю рухаємося вперед. Слава Україні!